Шановні колеги, у нас одне питання на комісію. Комісія соціально-економічного розвитку регіону.
Добрий день, я вибачаюсь. Так.
По порядку денному про погодження рішення Житомирської обласної ради про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, що може враховуватись при визначенні вартості будівництва об'єктів. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Сорока за.
Ходік, да. За.
Зоряник за.
Савонський за.
Бронька за.
Одноголосно рішення прийнято.
Поіменне голосування.
Відповідно до статті тридцять п'ять примітки один Закону України про запобігання корупції у порядку статті п'ятдесят дев'ять примітки один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питання порядку денного засідання комісії в разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. Запрошення на засідання комісії заступник начальника обласної військової адміністрації Орендарчук Наталя Петрівна. По, по питанню про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради. Анатолій Олександрович Подій, будь ласка.
Ну, я вже розказував, що багато не розуміють, що це таке. Це просто коли складається інвесторська документація, проєктно-кошторисна документація, враховується по всій, по Житомирській області за прошлый год була сама менша е, заробітна плата по всій Україні. Житомирська, та ще, по-моєму, Кіровоградська область. Учитується, що ми приймали на сесії, на сесія була, ми ще приймали, була у нас кошторисна заробітна плата тринадцять, зараз була тринадцять, зараз зробили вісімнадцять, а вже в ті часи було людей по двадцять. Що це, це не значить, що зараз ми включили в інвесторську документацію і вже зразу там пішло двадцять тисяч. Це при складанні інвесторської документації. Потім ця документація попадає до замовника, замовник об'являє тендер, і кожен вже учасник тендера, хто хоче там побідити, виставляє свою заробітну плату. Кажуть, ну чого не можна виставити без цього? Але коли заклали коште, кошторис, і ти коли хочеш підняти зарплату, її нема чим піднімати, бо вона там тринадцять там, чи вісімнадцять, її не можна, нема чим підняти, опускати можна, а підняти нема чим. І тим чином, таким чином я за що більш переживаю, що за, за наш регіон Житомирської області. Що це таке? Коли ми складаємо проєктно-кошторисну документацію, виносимо і просимо гроші там на капітальний ремонт садочка, і просимо якась інвестиція, то ці вже гроші попадають в область, а це і налоги, і Критичність і так далі. Сьогодні визначена мінімальна заробітна плата, визначена в будівництві вісімнадцять. Але сьогодні, щоб держати критичність, критичну структуру в будівництві, треба мати двадцять. Ну, воно не відповідає. Тому що я прошу підтримати нас, щоб наші будівельники не їздили.
Анатолій Олександрович, дякую. Вибачте, що перебив. Шановні колеги, ми дане питання розглядали на минулій комісії, прийняли рішення рекомендувати обласній державній адміністрації розглянути, рекомендувати. Наш колега Анатолій Олександрович наполягає, щоб було рішення сесії. Через то ми зібрали комісію, розглядаємо це питання. Якщо зауважень і питань до даного проекту рішення немає, я його ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення? Сорока за.
Болдир за.
Дякую, одноголосно, рішення прийнято, комісія завершена.